Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні поговоримо про картоплю молоду. Знаю, що для вас, для багатьох це вже буде не актуально, хто раніше купував її. Декому цікаво, декому ні. Можливо, багато в кого є своя. Але, в принципі, канал овочевий і треба захопити ті овочі, які я вирощую, показати, задокументувати це і для себе особисто, і для вас, щоб в подальшому, значить, переглядати, коригувати себе. От викопав я незначну кількість кущів, три кущики, молоденьку я відібрав. Ну, звісно, щоб не те, що молоденьку, а маленьку, а таку, що більш приємну, щоб і показати вам, і взагалі подивитись і самому, тобто, ну, зробити для себе деякі висновки, як то говориться, налякати картоплю, щоб в подальшому вона росла, значить, більшою. Я задоволений, що хочу сказати, в цьому році. В тому році був неврожай на картоплю в моєму регіоні. В цьому році я задоволений. Чому? Тому що в мене є три невеличкі діляночки, і перша саджена саме раніше, от з неї я копав. Ця картопля саджена, значить, 14 квітня. В принципі, дата зйомки сьогодні. Справа в чому, що також її розмір залежить від сорту і період її дозрівання також. І ще поговоримо сьогодні про ціни, бо я трішки перед тим, як знімати це відео, подивився на ціни. Звісно, що через інтернет, бо інакше, ну, ніяк не дізнаєшся. Ціни в основному з супермаркетів, тобто великих торгівельних мереж, тобто магазинів. Ну, все рівно, зараз уже не такий попит на картоплю, тому ціна в середньому, мабуть, 53 гривні. Ну, орієнтовно може коливатися від 20 там і по 100. Ну, взагалі середня ціна десь 53 і там 40, 37, 43, 37. Ну, от така справа. Я не те, що продаю, а Щоб не було питань, можливо, хто буде дивитись це відео, то зможе запитувати себе і одночас мене, якщо я це показую, то чому я не проговорив нібито ціни. Ціни нібито проговорив. Цю картоплю я буду куштувати, пробувати. Якщо чесно, в цьому році я вже пробував картоплю, але не так, щоб прямо викопати її зовсім увесь рядок з баделем і все. Я трішки підкопував, тобто вибирав картоплинки, але старався не шкодити кущі. А задля цього огляду вирішив, значить, ну, викопувати повністю, бо тому що, ну, немає сенсу, і це займає доволі багато часу. От як ми бачимо, білу я тримав у руках, також покажу вам рожеву. От, ну, вона дійсно, вона ще молода, ще близько, <clears throat> не те що близько, а мінімум 40, ну, 40 днів десь орієнтовно точно, а можна трішки й більше. Хто як копає, хто любить швидко викопати. Це картопля, вона така більш середньої стиглості, а можна сказати навіть середньопізня. Тому що є різні, є в людей сорти. Ну, я дійсно це бачив на власні очі, що так, вона вже достигає, тобто вона починає засихати, в неї бадель. Ну, ми бачимо, що через 2-2,5 неділі, ну, можна буде її, тобто, копати. Ну, як для мене це зарано, для мене не підходять такі сорти. Тож я вирішив для себе, значить, ну, от таку саджати. В подальшому буду, якщо все добре буде, буду, значить, докуповувати інші сорти і саджати їх. От такі справи. Ну, я думаю, відео вам сподобається. І, в принципі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, які ціни у вас в регіоні, які мається на увазі врожаї у вас. Ви ж також копаєте, хто садить, хто, ну, хто не садить, хто купляє, той, звісно, що хоча б ціни, про ціни можемо поговорити з вами. А хто саджає, той може поговорити про результат. Також є результат у, тобто, самих плодах. Чи пошкоджені вони, чи ні, їхня величина, тобто вага і кількість. Що хочу сказати про цю картоплю, вона середня, вона й не повинна бути величезна, там як кулак, це не такий сорт. Ну, оця біла, вона трапляється там масою 350 грамів, але все рівно ну, не в кожному це кущі. Також ця рожева теж буває великою, але, в принципі, або ж ще зарано, або ж такий рік, ну, у кущі, тобто доволі Густовато картоплі, що мені подобається. Значить, в принципі, рік більш дощовий, значить, буде більш врожайний, бо картопля, як і інші рослини, любить вологу, і з-за цього вона краще, значить, формує свої плоди. Щодо шкідників, знову ж таки, я не помітив пошкоджень на картоплі. Ну, це залежить також від вашого регіону, від ґрунту. От є такі незначні, можливо, якісь цятки, але це сама шкірка вже формує, тобто, ну, формується сама шкірка і так далі. Я думаю, відео було для вас пізнавальне, корисне. Тисніть палець вгору, коментуйте, якщо на вашу думку спадає якась цікава інформація, окрім непотрібної інформації. Це я у попередніх відео також проговорював це. Тобто, ну, якщо ви дивитесь відео і у вас немає що сказати, то не треба нічого такого писати. А якщо у вас доволі є якась цікава інформація, то я думаю, мені і підписникам буде приємно. Бо коли ви пишете негатив, ну це рідко, але це буває. Взагалі-то я веду свій канал для таких підписників, які, ну, тобто, розуміють усе і більш такі люди приємні, добрі, без зайвої шкоди. А ті, хто <laughs> без підписки заходить і починає писати матюки під відео, ну, я вважаю їх нерозумними людьми і краще не писати. Тож, я думаю, було зрозуміло вам. А тим, хто добрі люди, підписуйтесь, тисніть палець вверх, канал про овочі. Побачимось в наступному відео. І на все добре.